Ріанна готує нове грандіозне шоу. Кріс Дженнер святкує День народження. Тімоті Шаламе купує новий будинок, а Біллі Айліш вперше з'являється на червоній доріжці зі своїм хлопцем.
Вітаю, я Дана, і так, я зараз розкажу вам новини Голлівуду, але спочатку про вас. Так, зараз в мене йдуть справи, що ми переїжджаємо з одного міста в інше, і ми зараз на валізах, на коробках, сидимо в гостях, поки шукаємо нову квартиру, і я думала, що нове відео запишу вже в новому житлі. Десь через тиждень думала опублікую, а далі вже буде більш-менш стабільний графік виходу відео, та й все. Але я кожен день отримую від вас стільки коментів, дякую, продовжуй, більше такого контенту, що я просто не можу зупинитись. Саме ви мотивуєте мене створювати і наповнювати цей канал. І я шалено рада, що тут збираються люди зі схожими життєвими цінностями і інтересами. Дякую вам за підтримку, ви дуже круті. Тримайте нову порцію новин з Голлівуду, мені дуже цікаво з вами спілкуватись, тож не забувайте залишати коменти. Отже, розповідаю.
Ріанна підготувала щось дуже грандіозне. 9 липня відбудеться четвертий щорічний показ мод Savage від Fenty. Якщо ви дивились попереднє шоу, то знаєте, що це презентація нижньої білизни від бренду Ріани, де відомі виконавці співають пісні у той час, як відомі моделі ходять по подіуму і танцюють. Такий формат нагадує показ білизни від Victoria's Secret, але приберіть з Victoria's Secret крильця і додайте стиль Ріани.
Як на мене, це виглядає стильніше і навіть сексуальніше. Що думаєте?
Цього року танці стануть ще більш дикими. Ми з вами побачимо як саму Ріану, так і її подругу Кару Делевінь. А ще були повідомлення про участь Джонні Деппа.
Як гадаєте, це так Ріанна підтримала його після усіх скандальних історій з Ембер Хьорд? Схоже на те. До речі, про неї.
Люди побачили, що після того, як Маск купив Твіттер, аккаунт Ембер Герд на цій платформі просто зник, може, вона сама його видалила, а може, це зробив Ілон. Вони це ніяк не коментують. Але ж фанати і гейтери все бачать. Нагадую, що в них не дуже зрозуміла і чиста історія кохання була.
Взагалі я не лізу і не дуже цікавлюсь такими чутками. І пам'ятаю лише, що чи то вона була з Маском, коли була ще у шлюбі з Джоні. Щось таке. Вибачте, тут я вам конкретної інфи не дам, бо це не моє діло.
Але почитаю вам коментар Ілона щодо судового процесу між Ембер і Деппом. Сподіваюсь, вони обидва підуть далі. У найкращому вигляді кожен з них неймовірний, писав він.
Ну і ми з вами підемо далі до наступної новини.
Кріс Дженнер відсвяткувала свої 67. Особисто я вважаю її крутою жінкою, бо вона вклала багато сил і грошей, щоб зараз її сім'я була забезпечена на багато поколінь вперед.
Мені дуже цікава її історія життя, і якщо вам теж, дайте мені знати у коменти, може, найближчим часом зроблю відео про неї.
Так от про її день народження. Кім, Хлої, Кортні і Кайлі вирішили привітати маму, одягнувши її найвідоміші образи. Кім повторила костюм Кріс зі старої сімейної різдвяної листівки. Хлої обрала світле волосся і костюм із квітковим принтом, як у дописі в інстаграмі. Кортні була одягнена в рожевий спортивний костюм, так само як Кріс у кліпі Аріани Гранде «Thank You Next». Кайлі стала молодою Кріс. Кендал Дженнер не була помічена на вечірці. Може, тому що вона теж святкувала свій день народження, але в іншому місці. А от донька Кім, Норт, приєдналась до інших і повторила повсякденний образ Кріс у чорних кольорах. Кім сказала, що, одягнувшись як її мама, відчуваєш себе сильною і веселою.
О, є ще така новина. Тімоті Шаламе, є-моє, American. Угу. Тімоті Шаламе <laughs> купив будинок за 11 мільйонів доларів.
Раніше цей маєток належав моделі і актрисі Кейт Аптон. Вона ще знімалась у фільмі «Інша жінка» з Камерон Діас. А тепер там буде жити Тімоті, басейн, тенісний корт, кімната для зберігання вина, величезні гардероби та все інше, що може вмістити в себе такий офігезний дім в Беверлі-Хіллз. Тімоті якось розповідав, що отримав важливу пораду від людини з індустрії розваг на початку своєї кар'єри. Жодних важких заборонених речовин і ніяких фільмів про супергероїв. Тімоті жартома думає, що це і є ключ до успіху.
Але скажіть, ви пам'ятаєте ось цей мультфільм «Геркулес» діснеївський? То Геркулес вважається супергероєм чи ні?
Це до того, що готується ремейк мультфільму, і режисерські крісла зайняли брати Руссо, ті, які знімали «Месників». На цей час відомо мало інфи, тільки те, що це може залишитись мюзиклом. Братам буде допомагати Гай Річі, який робив ремейк діснеївського Аладдіна. А в Твіттері люди вже почали підбирати акторів. На роль Аїда пропонують взяти Джеффа Голдблюма, на роль Геркулеса – Кріса Прата, а на роль Мег – Елізабет Гіліс.
Я обожнюю цей мультик, але Кріс Пратт у ролі Геркулеса, ну, мені якось вони не схожі. А вам як? Кого ви можете запропонувати? І поки ви згадуєте симпатичного актора на роль Геркулеса, от вам ще дайджест новин про події того тижня.
Анджеліна Джолі відвідала свою доньку в кампусі, познайомилась з друзями доньки і була дуже доброзичливою. Це був повний сюрприз для всіх студентів.
Вони хотіли поговорити з нею та отримати фото. «Люблю, що всі люблять мою маму», – сказала Захара. А Гаррі Стайлз представив нову співпрацю з Гуччі. Фанати, звісно, в захваті від його тіла. А от фанати Каньє Уеста не скоро побачать його рекламні кампанії зі світовими брендами, бо він втратив практично всі свої контракти та партнерства через скандальні ситуації останніх тижнів. Якщо вам цікаво, напишіть, я у наступних відео можу більш детально розповісти про Каньє і його суперечливий характер. Зараз він повідомив у Твіттері, що пройде 30-денне очищення без спілкування, алкоголю, дорослих фільмів і статевих актів.
Сподіваюсь, він знайде гармонію, бо я особисто не відчуваю до нього негативних емоцій. Так, він каже і робить іноді якусь фігню, згодна. Але його творчість і бачення світу, то воно незвичайне. І я бачила відео про нього і його життєвий шлях, і внесок в музичну і модну індустрію, і це дійсно дуже значуща особистість в історії, за якою цікаво спостерігати, якщо вона, звісно, проявляється в творчості, а не в сварках. Яке ваше ставлення до Каньє? А ось тут в мене до вас є звернення від моєї подруги Лєри. Вона записує інтерв'ю на своєму YouTube-каналі і зараз шукає людей і історії, які можуть допомогти іншим впоратись з темними часами. Якщо у вас або в вашої близької людини є захворювання, чи ви постраждали під час вибухів і зазнали втрат від російської агресії, і ви знаєте, що саме ваша історія повинна бути почута, напишіть її в Інстаграм. Зараз дуже важливо підтримувати один одного. Тоді ми переможемо.
А перед тим, як показати вам костюми зірок з нової червоної доріжки щорічного гала-концерту фестивалю мистецтв і кіно, у коментах ви були у шоці, що чоловік Хайді Клум – це той хлопець з гурту Tokio Hotel, який подобався багатьом дівчатам у моєму дитинстві.
Так от зараз я розкажу, що публічно відомо про їх кохання.
У 2018 році їх побачили разом на зйомках шоу «Америка має талант», де відома модель була суддею. Тоді Гайді було 46, а Тому 29. Через декілька місяців пара офіційно з'явилась на червоній доріжці Каннського фестивалю. Потім Гайді дала інтерв'ю. Останнім часом мені все частіше нагадують про мій вік. Мій хлопець набагато років молодший за мене, і багато людей запитують про це. Але ви повинні просто жити щасливим життям, не надто турбуючись про те, що думають люди, тому що хвилювання лише призведе до появи нових зморшок, сказала модель. А під час вечірки Гайді на честь Геловіну вони з'явились як пара Шрек і Фіона.
До речі, про костюми зірок цього року в мене є відео на каналі. Обіцяю, вам буде дуже цікаво його дивитись. Взимку того ж року Гайді помітили з величезним діамантовим перснем на лівому пальці на премії Еммі. А потім вона підтвердила заручини у своєму інстаграм. І через 2 місяці, у лютому 2019 року, пара таємно одружилась у Каліфорнії. Ну і далі вони часто з'являються на червоних доріжках разом. Разом з дітьми Гайді, їх аж 4, до речі, відпочивають за кордоном Сполучених Штатів. І всі близькі до пари люди кажуть, що Гайді і Том дуже закохані, що вони, до речі, і продемонстрували нам цього року на Геловін. Веселі і щасливі.
Це так, якщо коротенька хронологія їх стосунків. І так, я теж у шоці, що Том вже дорослий, бо це лише означає, що я теж доросла. А я теж грала у групі на гітарі і співала, і грала на барабанах. У нас були виступи на різних фестивалях. Блін, це було дуже круто. Я дуже весело проводила час у підлітковому віці. Якщо вам цікаво познайомитись зі мною ближче, то ви пишіть, і я розкажу про це, про цю частину музичного життя <laughs> у наступних відео.
А зараз давайте вже подивимось на образи зірок на червоній доріжці фестивалю мистецтв і кіно. Але якщо бути відвертою, то в темі моди я повний нуль. І можу прокоментувати ці костюми так. От вам Кім Кардаш'ян. На ній чорна шкіряна сукня, яка мені схожа на камеру в колесі велосипеда. А от Jared leto в шикарному рожевому костюмі, який схожий на диван. Ось вам Алессандра Амбросіо в черевиках, як металеві банки для кукурудзи. А це Кендал Дженнер зі знаком паузи на животі. І я б дуже хотіла розбиратися в цих брендах і трендах, але ні. Лише можу сказати, як круто Біллі Айліш і її хлопець Джессі Разерфорд вийшли в ковдрі від Гуччі. Тепленько, м'якенько, мені таке подобається. І це ж їх перший публічний вихід з Джессі. Напевно, фанати запам'ятають його назавжди.
Це все. Дякую за ваш перегляд, дякую за ваші лайки, підписку, коменти. Не втомлююсь казати, що я це дуже ціную. Дякую. Сподіваюсь, що наступне відео буде вже в новій квартирі нашій, в якомусь гарненькому куточку, і відео будуть виходити ще частіше. Наче все сказала. До побачення. Гарного дня!